Всім привіт, мої хороші! Хочу вам дещо показати і сказати велике дякую це тьоті Наді, Надія Катілоглі і моїй подружці Світі за їхню допомогу. Мені тьотя Надя скинула 1500, 1500 гривень. І подружка моя скинула мені 1000 гривень. Ми закупили зерна. Получилося у нас 2,5 тисячі гривень все разом. Вийшло нам 460 кілограм. Ось тут мішки. І ще в машині мішки. Ще зараз в машині покажу вам. О. І в машині. Ще не розгружали. Во. Це пусті мішки. І во в машині ще. Бачите? Це пшениця, то ячмінь. О. Отак. Маша, пішли в двір. Так що, тьоть Надя і Света, я дуже-дуже вдячна вам, величезне дякую за вашу допомогу. О, що ви не лишили. Ну, тьоть Надя, то вона і Света моя. У мене завжди як якась біда, і вони мені біжать на допомогу. О, так що можна вже трохи не переживати, зерна є. Карту я поки прибирати не буду в Ютубі, під відео закріплю. Якщо в когось буде ще змога допомогти, буду дуже вдячна. Ще кукурузи підкупити. І я тоді буду спокійна, що не треба буде продавати свиноматки. О, і витягнемо ми до поросят. А підуть уже поросята, піде продажа, ми тоді вже затаримося зерном, затаримося кормами їм, щоб вони не були голодні. О, що?
Ну що, треба ж виносити.
Ага. Зараз ми винесемо той кролятник і туди поставимо зерно. Ото бачите, оце, що в мене осталося, оце мої були запаси. І все. Того я почала панікувати, гвалт кричати. Ну, тут такий сарайчик Діма собі зробив, тут мастерську сюди, тут зерно мелимо. І отут в мене ще, бачите, оце не мелене. О, так що зараз ми поприбираємо і поскладаємо. Зерно поскладали. От моє зерно. <laughs> Ще раз кажу, тіть Надя, Свята, дуже-дуже велике вам дякую. От. І я вже кормами трохи запаслася. О. Отак. Бачите? <laughs> Машунь. Оце в мішках і плюс в мене ще є намелене отут. Отакий ой ячмінь брали. О, бачите? О. Так що красота. А в колгоспі у нас забігла спитати, по чому зерно, бо думала, в колгоспі буду виписувати. Пшениця по 7,80, по-моєму, сказали, а ячмінь по 7. О, то дорожче. Ми знайшли трохи дешевше. То оце нам вийшло отак. Там вже потрошки щось поприбирали, починаємо, не прибирали, починаємо прибирати. Кролятника одного ще поставили, Діма зробив, зараз я вам покажу якого. О. Діма, в тебе телефон грає. Дім, ти так кидаєш його, а так срочно комусь треба і не в хаті десь грає. Де твій телефон? Де твій телефон? Десь в хаті, мабуть. Во. Бачите, занесли, накрили шифериною, що як дощі, щоб він не так мокнув. От курочки мої, зарази, оце три штуки. Сплять на черешні, я не можу їх зловити, щоб обрізати їм крила. До тебе, так? Да? І все. І дівчатам своїм мебель поставила. Поставила, я зараз покажу з цієї сторони, щоб вже не заходити до них. От такий столик. О, бачите? Щоб вони вже привикали до нього. І там буде стоїльний, ой, стоїльний станок, чуєте? Доїльний станок. О, щоб доїти козу, там він так і буде стояти. Дівчатка мої вже привикали і сіль почепили. І все. <coughs> Кури сюди так і збираються. Кажу до Діми, що весною можна буде тако всі кролятники сюди повиставляти, правда? На вулицю. І буде добре. Всі будуть собі тут на дворі. І тут буде місце курям більше. Поки будуть зимувати так. Ну, ще стіна зробиться. І все. Йдемте, ще покажу вам, як наші дітвора, як вони ночували. У них вже апартаменти такі. А, Діма туди перекинув лампочку, слухайте, любімиця в нього є, поняли?
Купляла я зерно в того дядька, де купляла я свинок своїх. Слухайте, один виводок, ну мої в два рази більші вже почти за його поросят. Мої такі нівроку дядьки, чуєте, тьотки. Риють, риють паразитки. Надо завтра там залить, бо риють. А якщо вони там риють, то це не добре. Да, Аріша? Це не добре. Дівочки, їсти є, пити є. Дівочки, продажа відміняється. Да, нас спасли. <laughs> Нас спасли. На місяця два то точно нам повинно хватити. Ох, ще б чуть-чуть. Ще б чуть-чуть докупити, і було би добре. Да, дівки, ще б трошечки, каже. Може, ще хтось нам поможе. Ще б нам би кукурузи б докупити, і було би добре. Да, дівки? Каже, кілограм 300 хоча б кукурузи докупити, і ми були б герої. Правда? Бо тіть Надя побачила, каже, мої відео, каже, ти що, здуріла, скоро опороси, а вона продає. Що ж, кажу, робити, як я не знаю, як їх витягнути. І вже й стидно помощі було просити, бо тіть Надя, давай номер карти. Вона мені 1500 скинула. Вона мені постійно, де що не зробиться, і вона, і Свята, вони постійно мені допомагають. То пожари були, помагали, то тіть Надя мені форми була висилала, пам'ятаєте, на сир? То поїлки для кроликів. Да, всі з зерном зараз нас спасла трошки. Да, каже, велике дякую, Глорія, да? Каже, тітя Надя, дякую. <laughs> Да? І Свята так само, і на пожар мені помогла була. І ще вона була мені помагала. І на зерно зараз теж 1000 скинули. Хлопці мої. В общем, я не вмію дуже красно балакати, знаєте, розпилюватися і, скажімо, по-простому залазити в п'яту точку, щоб я просто кажу вам від щирого серця дякую. Дай Бог, щоб вам воно все поверталося в 10 разів більше, як ви мені помогли. І щоб здоров'я було, і мир над головою. Да, кіпіш? <laughs> Кіпіш? От що, дивіться, проста свинка зайшла в клітку. Все перевернуте, все тако розвернуте. У дівчаток був порядочок. Вони в один куточок в туалет ходили, там вони спали. Хлопці все перевернули.
Ну там надо той куточок завтра залити, і то срочно. Бо дівки занюхали, що там можна рить. А рить там не можна, дівчатки. Да, рити там не можна. Красотки мамині. Красотки. <laughs> Все, пішли, Машунь. Пішли, будемо закривати їх, щоб вони лягали спатки. Кнопочка! Так що дуже-дуже велике дякую. Мої дівчатка дома. Спасені. Як? Врятовані. Бачив, що малі паразити там роблять?
Бачу.
Завтра треба там залить. О, ти вже міняєш цей крючок? Бо я рано так побила руку була. Що?
Та переноску
А то і не круто, да? Бачите, і казати не треба було нічого. Я рано тільки побила була руку, говорила вам, треба буде Діму попросити, щоб поміняв защолку. Діма сам вже міняє. Ой, він мене сьогодні ж на рибалку був поїхав. Я йому позвонила, кажу: "Діма, ми спасені. Нам скинули трохи грошей на зерно", то він аж зрадів, а то ходив теж за голову. Ну, видно, що переживає в собі, то все перекручує, виду так не подає, знаєте, як жінки, вони більш емоційно, а чоловіки більш в собі це перетримують. І він, бідний, теж, що він зараз де що зможе достати? Нічого не викрутиш ніде. Понімаєте? То бачу, аж настроєння в нього піднялося, бігом поїхали. Приїхав додому, бігом поїхали по зерно. Ми поїхали спочатку в контору, спитали, що по чому, потім давай по людях поїхали до того дядька, де оце я поросята брала. О, він мені трохи спустив, трохи дешевше дав. Теж йому дякую за це велике, що війшов в положення. Да, Мурчик? І каже, ми тепер з зерном. Мурчик, а чого ти постійно ноїш, от мені інтересно? Ти не голодний? Що це таке? Нитік. І все. А весною, да, ребята, ці всі кролятники будуть виноситися на вулицю, і вони будуть всі на вулиці. Щоб там не було. Я не знаю, може і цей кролятник винести теж на вулицю поставити, га? Як ви мені посоветуєте. Бо потім весною я в двері з ним не пролізу, тут двері будуть вущі, ті то ще повиносимо, а цей навряд ли я його так винесу. Може, його теж туди і накрити так само шифериною. І хай вони, навірно, на вулиці стоять. Є же ж в людей взагалі кролі сидять на вулиці зимою. І нічого, все добре. Правда? А тут було би курям і качкам більше би місця. Угу. Ой, Мурчик, я думала, ти мені на голову падаєш.
Ти такий цікавий. Тут у мене ще є такий проміжуток, бачите? Якби тако шифер докрити, і тут могли б качки бути ще. Ну, що тобі робиться? Ну, що тобі робиться? Каже, що тобі робиться, ага? Мурчик, я така рада. Я така рада, у нас 2 дні таких хороших. Вчора ми кози привезли, козочки наші, а сьогодні нам помогли з зерном. Я думаю, може, і той кролятник теж винесемо туди поставити, шифером накрити.
Ну, один шифер, не хватить два.
А в тебе ж маленький ще казав є.
Ну, то
А в Юрки як кролі на вулиці зимою? Взагалі в желізних клітках. Оті, що під яблуню стояли, помниш? І нічого ж. А тут курі будуть мати більше місця. І качки. Завтра теж, ребята, буде, мабуть, у мене забойний день, бо мені треба за кози завести два качура і два півні дідові. І банку сала дам. Він мені таких хороших козочок дав, хай їсть людина. І мене добрим словом споминав би. О. То я завтра вберу всіх качурів лишніх. Подивлюся, скільки в мене качечок. І всіх лишніх півнів повбираю теж. Лишу собі два півні на хазяїни, і мені хватить. У мене є один такий маленький, а другий трохи більший. Сірий, по-моєму, отакої розцвітки воно, як воно. Він уже грає. Курей я вже бачила. Тих лишу, а лишніх всіх позабираю. О, і то буде діло. А що, він же ж там рівненько стояв. Що він тобі мішав? То це ти його рухнув і він шатається, він стояв добре.
Ти там розтягнула лапу, вже саморези віде.
Да? Ага, ну я вмію. Звісно. Помогла.
Тут треба копнути чуть-чуть.
Капнути він в землю потім буде залазити тобі геть.
Добре, ложи тоді.
Все, передай підписчикам привіт, бо тебе бачать. Ага. Ми всім дякуємо. Ну, він в мене не камерний, самі знаєте, він не любить на камеру. <laughs> Так що не обіжайтеся на нього. І до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе та свої родини. І нехай вам добро вертається в 10 разів більше.